Перед початком пленарного засідання міський голова Сміли Сергій Ананко вручив подяки та грошові сертифікати юним смілянам, які своїми досягненнями прославляють місто на всю Україну і далеко за її межами.
У нас є традиційно представники освіти та представники спорту, яких хотілося б відзначити і нагородити, які на всеукраїнському та на всесвітовому рівні представляють наше місто і показали позитивні результати. В зв'язку з тим, що проходить сьогодні мультимедійний тест, тому, на жаль, немає Матвія, який став першим в Україні серед Малої академії наук та третім в Україні олімпіаді по хімії. Це представник нашої дванадцятої школи. Ми вчора нагородили Матвія безпосередньо сертифікатом.
Юнак єдиний з усієї Черкаської області став переможцем третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт. Подяки також вручили директору школи номер дванадцять Станіславу Сірику та вчительці хімії Людмилі Погорілій, яка підготувала хлопця до олімпіади. Пані Людмила також отримала грошовий сертифікат. Не залишили поза увагою і спортивні досягнення. Подяку міського голови та грошовий сертифікат отримав Владислав Сірий, вихованець спортивно-оздоровчого центру «Аякс». Хлопець виборов перше місце на чемпіонаті світу в розділі «Саньда» та став володарем пояса чемпіона світу з кунг-фу.
Владислав Сірий на чемпіонаті світу представляв наше місто, нашу область і країну і зайняв перше почесне місце. Тому, Владислав, дозволь тебе привітати. Дякую, дякую. Також вручити подяку від виконавчого комітету та міської ради. Ну і невеличкий призовий сертифікат.
Дякую, дякую вам.
Це стимул для майбутнього.
Такі перемоги – це приклад для всієї громади, а підтримка влади – це інвестиція у сильне, освічене та успішне майбутнє нашого міста.